Нагадую, на календарі вже п'ятниця, 23 серпня. Цей день має особливе значення для всіх нас, українців. Сьогодні ми відзначаємо День державного прапора. Свято, що символізує національну ідентичність та гордість. Знаєте, наш прапор – це символ боротьби за незалежність, волю та гідність. Це символ боротьби, яка все ще триває. Ну і зрештою, це символ нашої незламності. І це ж не просто слова. З прапором українці нині чинять спротив окупації. Ну а наші воїни щоденно складають з прапором присягу. А ще сині та жовті барви нині можна побачити на найважливіших міжнародних майданчиках. Ну і знаєте, все ж таки мати можливість підіймати синьо-жовтий прапор – це те, за що варто боротися. Тож дякуємо всім, хто наближає той день, коли український стяг переможно майорітиме над кожним клаптиком української землі.
Ну, для мене особисто це не просто атрибут держави. Про жовто-блакитний прапор я вже знав дитиною і бачив, як, здобувши незалежність, ще кілька років наш стяг виборював своє місце у свідомості людей на українських вулицях. Це справді символ опору і перемог, нашої майбутньої перемоги. Ці кольори майоритимуть над розбитим ворогом. У мене лежить вдома прапор, який був поруч під час усієї окупації на Київщині, і підніму його в день нашої потужної перемоги над російським окупантом.
Так, Олексо, знаєш, це неодмінно здійсниться, бо ми продовжуємо боротися. Ми захистимо нашу державу, ми звільнимо нашу землю. Тому низький уклін кожному і кожній, хто це робить на фронті, ціною власного життя і здоров'я. Та уклін всім, хто продовжує боротися і в тилу. Ну і, звісно, усім тим, хто не здається на окупованих територіях. І дуже символічно, що саме сьогодні рух партизанського спротиву на окупованих територіях «Жовта стрічка» показав світлини з українським прапором у Донецьку. Так усі ми і весь світ бачать, що прапор України сьогодні прикрашає усі куточки Донецьку, бо боротьба триває, бо Донецьк – це Україна, а наш прапор – це символ свободи, який ніколи не проміняємо на жоден інший, бо в серці лише два кольори.
А це світлини спротиву з міста Перевальськ Луганської області. Це невелике українське місто, ніби застигло в часі. Ніяких місцевих новин, крім періодичних відімкнень світла і води. Немає, хоча останнім часом сюди за іронією долі приїжджають біженці з Курщини. Ні культурних заходів, ні ярмарків, ні цікавих подій. Нічого не відбувається, лише повільно тягнеться чергове спекотне літо в окупації.
Проте там є активісти «Жовтої стрічки», які готові чинити спротив. Це люди, які не втратили надії на повернення України. Це люди, які борються і боротимуться аж до визволення та деокупації. Бо Перевальськ – це Україна, Луганщина – це Україна.
І Крим – це Україна. Тож завдяки активістам і всі куточки Кримського півострову сьогодні теж майорять українськими кольорами і жовтими стрічками. І попри численні виклики, з якими стикається український народ, рух опору зростає щоденно. Активісти руху «Жовта стрічка» за останні дні поширили більше 150 стрічок та 100 листівок як символ опору російської окупації в Криму, зокрема у Сімферополі.
І це теж свідчить про те, що українці незламні, вони продовжують боротися, вони не бояться окупації, попри всі ті жахіття, які їм доводиться переживати там, на тій землі, поки там тимчасово перебувають росіяни. Також знаємо, що росіяни продовжують чинити злочини проти України і також продовжують атаки з повітря та штурми по всій лінії фронту. Найважча ситуація наразі на Покровському напрямку. Загалом за добу там відбулося 144 бойових зіткнення. Про це повідомляють в Генштабі Збройних сил України.
Учора противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах одного ракетного удару із застосуванням однієї ракети, а також 67 авіаударів, зокрема скинув 79 кабів. Крім того, здійснив 4483 обстріли, з них 176 із реактивних систем залпового вогню. На Покровському напрямку наші захисники зупинили 53 атаки в районах 11 різних населених пунктів. Найактивніше російські окупанти діяли поблизу Новогродівки, Миколаївки, Птичого та у бік Зеленого поля.
Водночас авіація та ракетні війська і артилерія Сил оборони завдали 16 ударів по районах зосередження особового складу і військової техніки противника, п'яти засобах РВІА окупантів, пункту управління та ще одному важливому об'єкту ворога. Загалом по всій лінії бойового зіткнення українські захисники завдають окупаційним військам відчутних втрат у живій силі та техніці, виснажують бойовий потенціал ворога, б'ють по глибоких тилах, порушуючи систему його логістики.
Ну а минулої доби втрати російських загарбників склали 1190 осіб. Також українські воїни знешкодили 4 танки, 32 бойових броньованих машини, також 45 артилерійських систем, одну РСЗВ, засіб ППО, 27 БПЛА оперативно-тактичного рівня та 49 автомобілів, ну а ще 6 одиниць спеціальної техніки окупантів.
Та через удар російських військ по прифронтовому населеному пункту Борівської громади Ізюмського району загинули дві людини, ще одна постраждала, повідомило управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Харківській області.
Сьогодні вночі ворог завдав удару попередньо керованою авіабомбою по прифронтовому населеному пункту Борівської громади Ізюмського району. Сталися руйнації приватних житлових будинків. Крім того, виникла пожежа у будівлі на площі 80 квадратних метрів. З-під завалів зруйнованої оселі рятувальники вилучили тіла двох загиблих осіб – чоловіка 1963 та жінки 1965 років народження. Також постраждала 78-річна жінка. До ліквідації наслідків ворожого авіаудару залучено 5 одиниць техніки та 15 співробітників ДСНС.
Ну і далі про таке: уряд затвердив новий зовнішній вигляд повісток від ТЦК. Так от, згідно з постановою Кабміну, повістки можуть бути на бланку або формуватися за допомогою Єдиного державного реєстру призовників. Обидві мають однакову юридичну силу. У разі оформлення повістки на бланку керівник ТЦК засвідчує її особистим підписом та скріплює гербовою печаткою. Ну а якщо через ЄДРП, то накладає на повістку кваліфікований електронний підпис у день її формування.
І далі про гучні заяви. Віце-президентка Сполучених Штатів та кандидатка в очільники американської держави від Демократичної партії Камала Гарріс заявила, що в разі обрання на посаду президента підтримуватиме Україну. Таку обіцянку чиновниця дала, коли оголошувала, що приймає номінацію на посаду лідера Сполучених Штатів.
Я допомагала мобілізувати понад 50 країн світу для захисту від путінської агресії, і як президент я твердо стоятиму на боці України і наших союзників з НАТО.
Також у промові Гарріс обіцяла бути президентом для всіх американців, назвавши листопадові вибори найважливішими у житті їхньої нації.
Тим часом Латвія підготувала найбільшу партію безпілотників від місцевих виробників для відправки в Україну. Про це у мережі X повідомив міністр оборони Латвії Андріс Спрудс. За його словами, партія з 1400 безпілотників вже готова до відправки в Україну. Ну і на цьому завершується закупівля Міністерством оборони понад 2700 безпілотників латвійської промисловості для України.
А от адміністрація президента США Джо Байдена направить до України нову військову допомогу на суму близько 125 мільйонів доларів, повідомляє Associated Press. Американські офіційні особи заявили, що пакет допомоги включає ракети протиповітряної оборони, боєприпаси для високомобільних артилерійських ракетних систем «Хаймарс» і ряд інших протитанкових ракет, а також системи і обладнання для боротьби з безпілотниками і радіоелектронної боротьби, артилерійські боєприпаси, транспортні засоби та інше обладнання.
Ну і, до речі, зброя надається в рамках президентських повноважень щодо скорочення озброєнь. Ну а це означає, що вона береться зі складів Пентагону, ну і може бути доставлена в Україну набагато швидше.
У військово-морських силах України підтвердили знищення російського залізничного порому «Конротрейдер» у порту Кавказ Краснодарського краю 22 серпня.
Ми можемо підтвердити інформацію, що цю ціль було знищено військово-морськими силами. Цей пором є одним із важливих ланцюгів російської військової логістики для забезпечення окупаційних сил, у першу чергу пально-мастильними матеріалами, але окрім того, він перевозив, звісно, і озброєння. Тому це цілком легітимна ціль. І, відповідно, це має зменшити потенціал можливості нашого ворога на тих локаціях, де вони ведуть активні бойові дії.
Плетенчук додав, що внаслідок атаки робота російського порту частково заблокована, поки уражене судно не приберуть з причалу. За його словами, інші два залізничні пороми у цьому порту не працюють. Один із них на ремонті, а інший, уражений раніше «Слов'янин», очікує на ремонт в Азовському морі.
А сьогодні вранці, 23 серпня, до Києва прибув прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді. Він поклав квіти до пам'ятника Махатма Ганді і зустрівся з президентом України. Разом із Зеленським вони вшанували пам'ять дітей, життя яких забрала російська агресія. Ну і це перший офіційний візит індійського прем'єра до України за часів нашої незалежності. У контексті війни Росії проти України приїзд Моді до Києва потенційно може мати серйозні наслідки. Індія є однією з найбільших демократичних країн світу та впливовим представником глобального півдня. Тож зазначається, що під час візиту Моді поділиться з президентом України Володимиром Зеленським перспективами мирного врегулювання конфлікту, маючи на увазі війну Росії проти України. До речі, його візит до Києва відбувається майже через 6 тижнів після гучного візиту до Москви.
Напередодні візиту в Україну Моді у Варшаві зустрівся з главою уряду Польщі Дональдом Туском. Він розповів, що обговорив з Моді спільні відносини, які вивели на рівень стратегічного партнерства.
Ми почали з пояснення нашої позиції з питань, які сьогодні хвилюють увесь світ. Я дуже радий, що прем'єр-міністр підтвердив готовність долучитися до мирного, справедливого та швидкого припинення війни в Україні. Ми переконані, що Індія може зіграти дуже важливу роль.
Чергу Моді подякував за прийом у Польщі та підкреслив важливість ось цього першого візиту глави уряду Індії в цю країну за останні 45 років.